Весняна толока п'ятнадцятого квітня відбулась на березі річки Казенний Торець. Навести чистоту та порядок у мальовничому куточку природи в зоні відпочинку Староріччя завітали школярі та студенти, а також дружній колектив Сіверсько-Донецького басейнового управління водних ресурсів, що традиційно виступає організатором такої акції чистоти.
Сіверсько-Донецьке басейнове управління спільно з громадською організацією «Сіверський Донець Відродження» при підтримці департаменту екології от проводять цілий ряд заходів до Дня довкілля. Зробимо Україну чистою. Сьогодні прибираємо зону Староріччя. Знову бачимо ті, ну, такі вандальні якісь моменти, які є, там повалені каміння, розбите скло. От, наприклад, зараз буквально прибирали скло, хтось просто від автомобіля нічого розумнішого не знайшов, як винести скло і кинути в прибережну смугу казенного торця. Хоча бачать прекрасно, що тут дитяча площадка, що тут навпаки треба оберігати дітей.
Конечно же, обидно. Каждый год об этом говорю, что одни люди безобразничают, по-другому сказать, а другие убирают. И вы посмотрите вот на этих деток, вот на этих, приятно смотреть, потому что эти дети уже, у них не появится желание, вот, ну так образно говоря, э, на какую-то, ну, на шухарить или там безобразие какое-то, потому что они с детства уже при, приучены к тому, что нужно э, очень относиться бережно и к водным ресурсам, и к природе, и это очень хорошо.
Тож, дружньо взявшись за лопати, граблі й сапки, учасники толоки прибирали сміття та очищали територію від сухостою, впорядковували клумби, висаджували саджанці декоративних дерев та кущів, фарбували дерев'яні лавки і металеві конструкції дитячого майданчика. І з радістю та легкістю на лоні природи працювала й активна слов'янська малеча разом із волонтерами міжнародної організації «Мистецтво життя» та клубом органічного землеробства.
Пришел убрать мусор и пришел помочь людям посадить деревьям и покрасить качели.
А почему это важно?
Потому что, чтобы было хорошо, воздух был чище.
Я буду садить барбарис.
А ну, ты когда-нибудь это делал?
Ну да.
Я буду садить с моей сестрой, с моей сестрой малину. У нас у бабушки тоже есть отдельный участок, мы там садим всякое.
Чтобы наша планета была огромной, красивой и доброй.
Делать что-то безвозмездно. Вот как природа нам, как солнышко светит, оно не требует взамен ни денег, ни, ни, ну, ничего не требует взамен. И мы тоже хотим быть как природа, то есть потому что мы являемся частью этой планеты. И мы хотим, чтобы наш город, наша планета была зеленой, чистой. И потом мы присоединились по зову наших друзей, которые занимаются этим сквером. Вот, и хотим им помочь.
Не залишились осторонь акції чистоти у зоні відпочинку Староріччя і студенти машинобудівного ліцею та хіміко-механічного технікуму. Молодь зазначає, дбати про екологію вкрай важливо.
Каждый год ходим с удовольствием.
На природе, да, поработать.
Да. Поубирать, навести порядок в городе в одном.
Хотим, чтобы экология у нас была хорошая, меньше мусора, больше хороших людей, чтобы не бросали мусор на травку, а в мусорки.
Уже второй год как бы тут помогаем убирать, э, так как мы экологи, хотим, чтобы в нашем городе было чисто, и призываем как бы всех это, жителей города помогать и поддерживать чистоту в этом городе.
Тож стараннями учасників весняної толоки на березі річки Казенний Торець, що став вже улюбленим місцем відпочинку городян, стало чисто й охайно. Та ентузіасти на цьому зупинятись не збираються. На двадцять перше квітня запланована наступна масштабна екологічна акція. Цього разу з очищення від сміття лівого берега головної водної артерії регіону річки Сіверський Донець. Взяти участь в толоці запрошують жителів Слов'янська, Святогірська та Богородичного.
Проехали мы по бе- по берегу Северского Донца, увидели, что там э, ну, очень страшное состояние. Вот эти все э, фляжки с-под воды, там э, п- п- полипластмассовые, все остальное, там все это не очень красиво все это. И решили, значит, организовать вместе с национальным парком Святые э, горы, вместе, значит, вот э, Сергей Владимирович Третьяков там принимать участие будет. Ну, там уже более массово. Там один парк выставляет, обещал человек сорок своих сотрудников. Мы тоже.
З десятої нуль нуль е, біля адмінбудівлі Національного парку запрошуємо всіх бажаючих, е, активістів, громадськість, спонсорів, які могли би там допомогти хоча б там е, м, е, пакетами для сміття, е, рукавичками, там, щоб діти, це, ну, такі елементарні моменти, які також потребують таких коштів. Е, Звертайтеся на вулицю Торську, тридцять п'ять, е, тобто Сіверсько-Донецьке басейнове управління. Всі бажаючі, ми готові прийняти, прийняти любу пропозицію підтримки даних акцій.